Про це розповіли на приватному підприємстві, що виготовляє меблі. І от, зокрема, наймають працівників з Бангладеш, бо знайти робітників в регіоні не можуть. Ну, як пояснив комерційний директор підприємства, місцеві просто не йдуть працювати, тому що потрібно ставати на облік у Т Ц К. Наразі компанія має бронь для п'ятдесяти відсотків співробітників. Ну а п'ятдесят працівників підприємства мобілізовані та служать, є поранені, які вже демобілізувалися. Заміняють чоловіків на виробництві жінки, однак вони фізично не можуть виконувати усі роботи. І от наразі, як сказали на підприємстві, претендентам на роботу з Бангладеш оформлюють візи. Йдеться лише про тридцять осіб. Нагадаю, що раніше голова Закарпатської О В А Мирослав Білецький повідомив, що одна з фабрик у Тячівській міській територіальній громаді веде перемовини з Ем Зе Ес про працевлаштування ста шістдесяти осіб з Бангладеш. А от тим часом міського керівника Дрогобича Тараса Кучму штрафували на тридцять чотири тисячі гривень за невиконання мобілізаційного плану. І от, як, як розповів мер у коментарі Суспільному, він не зміг двадцять другого січня прибути до Т Ц К, бо того дня був похорон загиблого військового. А наступного дня Кучмі прийшов лист із поліції про примусове доставлення. Посадовець оскаржуватиме штраф у суді, бо це, на його думку, безглуздя. Також, за словами голови, штрафи також отримали мери Трускавця та Борислава.